Дитина залишається беззахисною, як комп'ютер без антивірусу. Від рідної матері до рідної корови. Поїть дітей молоком самиці одного з ними виду. Мишаче молоко повзають по поверхні матері і злизують молоко. Масло та вершки із жіночого молока. Багато щойно вигнаних з сумки молодих кенгуру хочуть заповзти назад. Доброго вечора, хлопці, дівчата різного віку. Досить часто ми сприймаємо отримані від природи властивості як даність і навіть не задумуємось, чому в результаті еволюції одні організми отримали більше переваг, ніж інші. Взагалі, в ході еволюції кожен організм отримує саме ті властивості, які йому необхідні для виживання в саме його природньому середовищі. Але, як завжди, чужа черешня завжди краще, і нам хочеться такого, чого у нас немає, те, що у нас є, ми не цінуємо. Як відомо, усе найкраще дітям. Сьогодні на ніч цікаве про те, як природа наділила деяких своїх дітей величезною перевагою над іншими. Зовсім як у казці про кота у чоботях, де один син отримав млин, інший коней, а третій кота у мішку. Ми, до речі, в цьому сенсі отримали млин. Напевне, найвідоміший напій у світі – це молоко. Абсолютна більшість людей його коли-небудь вживала, причому зазвичай молоко різних виробників – від рідної матері до рідної корови. Молоко виробляють тварини, що відносяться до класу ссавці або латиною мамалія. При цьому середовище проживання не впливає на здатність виробляти молоко. І самиці кротів під землею, і самиці китів у морі та кажанів у повітрі та на деревах однаково виробляють дітям молоко. Чому це раптом воно таке важливе? По-перше, харчова цінність. Білки, жири, вуглеводні, все таке інше, а також вода. До речі, дуже важливий компонент молока, діти теж хочуть пити. Отак дала груди і нагодувала, і напоїла. Також дуже важливий, навіть унікальний для молока, це наявність в ньому імунних факторів. Антитіла, або вони ще звуться імуноглобуліни, а саме імуноглобуліни групи А, забезпечують імунну систему новонароджених, які, до речі, власних антитіл при народженні не мають, а на їх вироблення потрібен час. Діти народжуються з антитілами матері, отриманими через кров, ну, які, до речі, швидко закінчуються, зношуються, і до виробки власних антитіл дитина залишається беззахисною, як комп'ютер без антивірусу. А так, дитина п'є молоко матері, ну або іншої жінки, отримує від неї антитіла і протримується певний період. До речі, антитіла іншого організму, скажімо, корови, будуть сприйматися як чужорідні білки, якими вони і є, до речі, і імунного захисту не створять. Поїть дітей молоком самиці одного з ними виду.
Окрім антитіл, у молоці є ще багато імунних факторів, зокрема такий цікавий білок, як лактоферин. Цей білок має високу здатність утворювати стабільні комплекси з йонами заліза. Залізо, нагадаю, один з мікроелементів, важливий фактор росту, зокрема і бактерій. Так що, по суті, лактоферин конкурує з бактеріями, відбирає у бактерій залізо, і вони залишаються без фактору росту і перестають розмножуватись. Ще важливим значенням молочного годування є збільшення кількості мітохондрій в клітинах. Мітохондрії, нагадаю, відповідають за кисневе дихання та енергетичний обмін, так що, можна сказати, молоко – енергетичний напій. Взагалі, чим довше дитина на молочному годуванні, тим здоровіше буде дитина. Ще у дев'ятнадцятому сторіччі дослідники індіанців Північної Америки помітили, що у народів, де діти традиційно п'ють материнське молоко до трьох років, дитяча смертність менша навіть за європейську. А ще під час годування грудьми можна передати ВІЛ – вірус імунодефіциту людини, взагалі їх там два віруси, і обидва викликають СНІД. Вірогідність такої передачі невелика, але не така вже й мала – десять відсотків. Бували випадки, коли ВІЛ-позитивна матір вживала відповідні ліки під час вагітності, народжувала, зрозуміло, через кесаревий розтин, дитина народилась здоровою, а потім попила материнського молока і стала ВІЛ-інфікованою. Так що, якщо мати має ВІЛ, то дитина має вживати донорське молоко, тобто молоко іншої здорової жінки. Його можна придбати в пологовому будинку, втім, цілком допустимо, якщо якась жінка, що має надлишок молока, годує ще й іншу додаткову дитину. Може, так воно і краще. З точки зору колоїдної хімії, молоко – це не справжній розчин, а емульсія. В молоці плавають нерозчинні компоненти, зокрема жир. Існує легенда про середньовічного в'язня, якому дали вибрати єдиний продукт, який той би мав вживати пожиттєво. В'язень обрав молоко, пив його сирим, виготовляв з нього сири, масло, кефір, ще щось, все те, що робимо і ми, і цим урізноманітнив своє меню. Молоко – продукт корисний та калорійний, так що його залюбки п'ють не лише ссавці, яким від природи належить це пити, а й інші тварини, чиє важке дитинство пройшло без молочного годування. Зокрема, дуже полюбляють молоко змії. Деякі мухи, сирні мухи, відкладають личинки у сири, де ті ростуть і розвиваються, такий собі інкубатор для мух. На Сардинії популярний сир касу марцу, якраз з такими біодобавками. Живі личинки розщеплюють молочний жир, тобто масло, це робить сир м'якшим. Деякі сиролюби їдять сир касу марцу без личинок, принаймні тих, що вдалося видалити, а деякі разом із ним, сир з м'ясом виходить. Такі личинки можуть стрибати на десять-п'ятнадцять сантиметрів, якщо їх потурбувати, так що їх потрібно їсти обережно, вони до того ж багато вітаміну А містять.
Отже, багато хто любить молоко та молочні продукти, мало хто його продукує. Як же так сталося, що пращури ссавців почали продукувати молоко? Молочні залози за своїм еволюційним походженням – це шкірні залози, такі як потові чи сальні, скажімо. Це й видно, до речі, за їх будовою. Це у жінок розвинуті виражені молочні залози, а у більш примітивних тварин ці залози, відповідно, теж більш примітивні. Качкодзьоб – один із двох наявних на сьогодні яйцекладних ссавців поруч із єхидною. Молочні залози качкодзьобихи дуже нагадують аналогічні залози перших ссавців. Вони майже не виділяються на поверхні шкіри, нормальна соска теж немає. Молоко просто як піт виділяється на поверхню шкіри у районі грудей та живота, а качкодзьобики повзають по поверхні матері і злизують молоко. Та все ж, хоч і примітивно, але дитина нагодована, а це головне. Взагалі, молочне годування дуже вдалий еволюційний ход. Не потрібно бігати по лісу, шукати підходящу їжу дітям, та ще й потім її можливо пережовувати чи навіть напівперетравлювати, як деякі птахи, наковтаються жуків, почекають трохи і випльовують пташенятам. Самиця їсть, що перепаде, а потім це конвертується у такий собі дитячий корм. Економія часу, сил та нервів. У кенгуру, як більш еволюційно просунутих сумчатих, є вже щось на кшталт соска у вигляді такої трубочки. Маленьке, в декілька сантиметрів новонароджене кенгуренятко заповзає у материнську сумку, де живе і п'є молоко, виростає, його ще й не виженеш. Багато щойно вигнаних з сумки молодих кенгуру хочуть заповзти назад. Напевне, вони при цьому кажуть мамі, що вони ще не готові до дорослого життя, просять пожити до наступного дня народження або поки не знайдуть нормальну роботу. Власне, і серед двоногих мавп є такі, хто живуть з батьками у їх сумці квартирі і до тридцяти, до сорока, грають у приставку, ходять на роботу у свої піцерії і вистрибувати у дорослий світ не збираються. Так що ми мало чим відрізняємось від кенгуру, деякі боксери з ними навіть боксують, і кенгуру ще й часто перемагають, до речі. Напевне, тому що кенгуряче молоко справді корисне, якщо на ньому виростають ось такі парубки. У кенгуру чудово розвинуті м'язи і вони досить сильні. Ми з вами, а також всі ссавці Європи належимо до плацентарних ссавців. Зрозуміло, нас об'єднує наявність плаценти, а ось кількість молочних залоз у наших самиць може змінюватись в залежності від виду.
Це викликано різною стратегією виживання і, відповідно, різною кількістю дітей на одні пологи. Хтось, як свині, коти, собаки, народжують і чотири, і шість, і десять дітей за раз, розраховуючи, що хоч один із них доживе до дорослого життя. Такі самиці мають багато молочних залоз, і логіка їх поведінки дуже проста і ефективна. Народять штук десять дітей, декілька місяців з ними походять, хоч один із них доживе до дорослого життя і нормально. Далі знову можна вагітнити і годувати молоком наступний десяток нащадків. У тварин, які мають довге дитинство, як у нас з вами, йде наголос не на кількість, а на якість дітей. У природі жінка або самиця шимпанзе чи горили зазвичай загалом народить лише один десяток дітей у житті, проте вона їх буде довго годувати, навчати, проводити з ними час, подекуди аж до виходу дитини на пенсію, так що три-чотири дитини майже гарантовано доростуть до дорослого віку. Отже, якщо зараз народжується мало дітей, то й молочних залоз буде мало, в нашому випадку дві. До речі, найдорожче в світі молоко, один із найдорожчих в світі напоїв – це мишаче молоко. Виробляють його, звісно, в Китаї. Мишей доять спеціальною піпеткою на мишачій фермі. В Китаї взагалі дуже специфічне, як на нас, ставлення до молока. У дев'ятнадцятому сторіччі на півдні Китаю було популярне, а можливо й досі є популярним, масло та вершки із жіночого молока. Адже корови європейських порід у тому кліматі не виживали або почувались не дуже, місцеві корови давали мало молока, а там тоді якраз було багато європейців, які звикли до молочних продуктів. А китаянок було чимало, до того ж робоча сила та робоче молоко коштували дешево. Іноді у кількість сосків природа вводить свої корективи. Існує захворювання, так звана багатососковість, коли у жінки або й чоловіка не два, а три, чотири, п'ять або більше сосків. Причому не обов'язково на грудях, вони можуть бути скрізь, навіть на п'ятах. Молочні залози під цими сосками зазвичай не діючі, і їх можна в будь-якому випадку сміливо видаляти. Або не видаляти, залишити і навіть набити силіконом. Буде оригінально, така людина точно запам'ятається надовго. В Європі багатососковість не дуже поширена. Свого часу інквізиція постаралась, щоб гени цього захворювання не дійшли до нас, але у інших місцях планети багатососковість не така вже й рідкість. Ось так, плацентарні хлопці-дівчата. Багато хто забуває, що молочні залози в першу чергу для молока, а вже потім для краси. Втім, за аналізом малюнкам доісторичних художників, видно, що вже тоді люди красу ставили на перше місце. Скільки часу минуло з останнього льодникового періоду, а нічого не змінилось.
На добраніч, хлопці, дівчата з класу Мамалія. Не забувайте вживати молочні вироби, ми для цього створені природою, і нехай вам не сняться ситі качкодзьобики з білими від молока дзьобами. До зустрічі!